У середу, 9 листопада, у кількох областях України очікується потепління. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. Максимальна температура повітря +13 градусів, мінімальна – 0. У Кременчуці впродовж дня погода буде похмурою, без опадів. Вдень повітря прогріється до максимальних +11. Вночі найнижчі показники становитимуть близько 3 градусів тепла. За прогнозами синоптиків, 9 листопада впродовж дня у Горішніх Плавнях буде хмарним. Без опадів. Вночі температура опуститься до +4. Світлої пори доби підвищиться до +11 градусів. Найтепліше 9 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1972 року – +15 градусів. Мінімум 1953-го – мінус 11. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.